Вітаю! Мене звати Денис Пономаренко, я адвокат, партнер адвокатського об'єднання Barristers. Ви дивитесь рубрику PROАдвокат. І сьогодні ми говоримо про такі поняття, як завершення та закінчення досудового розслідування. Яка різниця в цих поняттях? Що це значить для кримінального процесу та про пов'язані з цим поняттями сроками в кримінальному процесі? На перший погляд, вказані поняття є аналогічними, однак мають різні процесуальні значення та процесуальні наслідки. Як нам відомо, досудове розслідування починається з моменту внесення відомості до єдиного реєстру досудового розслідувань і закінчується закриттям кримінального провадження або направленням до суду обвинувального акту, клопотання про застосування примусових заходів медичного або виховного характеру, клопотання про звільнення особи від кримінальної відповідальності, клопотання про закриття кримінального провадження. Пункт п'ятий частини першої статті третьої Кримінального процесуального кодексу України. Тобто закінчення досудового розслідування – це прийняття або направлення до суду остаточного процесуального рішення за результатами досудового розслідування, коло яких чітко визначено в пункті п'ятому частини першої статті третьої Кримінального процесуального кодексу України. Кримінальний процесуальний кодекс України встановлює, що, визнавши зібрані під час досудового розслідування докази достатніми для складання обвинувального акту, клопотання про застосування примусових заходів медичного або виховного характеру, прокурор або слідчий за його дорученням зобов'язаний повідомити підозрюваного, його захисника, законному представнику та захиснику особи, стосовно якої передбачається застосування примусових заходів медичного чи виховного характеру, про завершення досудового розслідування та надання доступу до матеріалів кримінального провадження. Частина першої статті двісті дев'яносто Кримінального процесуального кодексу України. Таким чином, завершення досудового розслідування – це процесуальні дії, які передують закінченню досудового розслідування та пов'язані з відкриттям матеріалів кримінального провадження стороні захисту. Зазначені поняття дуже сильно пов'язані законодавцем з сроками досудового розслідування, з їх початком, завершенням та наслідками їх порушення. Згідно зі статті сто тринадцятої Кримінального процесуального кодексу України, процесуальні сроки – це встановлені законом або відповідно до нього прокурором, слідчим, суддею або судом проміжки часу, в межах яких учасники кримінального провадження зобов'язані мають право приймати процесуальні рішення чи вчиняти процесуальні дії. Будь-яка процесуальна дія або сукупність дій під час кримінального провадження мають бути виконані без невиправданої затримки і в будь-якому разі не пізніше, не пізніше граничного сроку, визначеного відповідним положенням цього кодексу. Частина друга статті сто тринадцять Кримінального процесуального кодексу України. Згідно з частиною п'ятою статті двісті дев'яносто четвертої Кримінального процесуального кодексу України, срок досудового розслідування, що закінчується, поновленню не підлягає. Відповідно до статті двісті вісімдесят третьої Кримінального процесуального кодексу України, прокурор зобов'язаний у найкоротший срок після повідомлення особі про підозру здійснити одну з таких дій. Перше. Закрити кримінальне провадження. Друге. Звернутися до суду з клопотанням про звільнення особи від кримінальної відповідальності. Третє. Третє. Звернутися до суду з обвинувальним актом, клопотанням про застосування примусових заходів медичного або виховного характеру.
Законом України від третього жовтня дві тисячі сімнадцятого року частину першої статтею двісті вісімдесят четвертої Кримінального процесуального кодексу України було доповнено пунктом десятим, згідно з яким кримінальне провадження закривається в разі, якщо після повідомлення особи про підозру закінчився срок досудового розслідування, визначений статтею двісті дев'ятнадцятою цього кодексу, крім випадку повідомлення особи про підозру вчинення тяжкого чи особливо тяжкого злочину проти життя та здоров'я особи. Наведений є загальними нормами Кримінального процесуального кодексу України. В наступному випуску рубрики «PROАдвокат» ми будемо говорити про практичну площину застосування пункту десятого частини першої статті двісті вісімдесят четвертої Кримінального процесуального кодексу України. До зустрічі в наступному випуску, а з вами був я, адвокат Денис Пономаренко.